Доброго дня! Сьогодні я хотіла з вами поговорити про, мабуть, найголовніші постулати, які існують у практиках енерготерапевтів, тілесних терапевтів і в тих, хто працює з людьми на рівні зцілення, реабілітації. І це такі головні речі, як духовне ядро, да, кожного методу або духовне ядро самої людини, яка цим займається. Про що йде мова? Йде мова про етичні правила, етичний кодекс – це внутрішнє етичне ядро, яке існує, повинно існувати для кожного реабілітолога, терапевта, цілителя, енергопрактика. І це те, що ми із чоловіком започаткували в своєму методі БЕСТ і працюємо з пацієнтами. По-перше, хотілося б сказати про типи пацієнтів. Я для себе їх поділила, розподілила, але думаю, що зі мною погодиться багато людей, які працюють з людьми, на три категорії, три групи. Перша група для БЕСТу це дуже актуальне, бо за останні 10 років, які ми працюємо, я це постійно наблюдаю. Перша група – це десь 70% людей, для яких це вау-ефект. Тобто ефект, коли вони відчувають полегшення цілий тиждень, їм класно, їм комфортно, вони хотіли б ще більше, хтось починає працювати, має натхнення, хтось чекає наступного прийому. І це дуже класно, тому що це довіра, да, це можливість працювати з людиною далі. Або навіть якщо немає такої можливості, то за один раз ти допомагаєш людині, допомагаєш людині, і вона йде вже своїм шляхом саморегуляції, настройки своєї діяльності і свого фізичного оздоровлення. Друга категорія людей, я думаю, також є у кожного реабілітолога, фізіотерапевта і практика, цілителя, це люди, які йдуть, це десь 20%, які йдуть через погіршення. Тобто все, що було в латентному стані або в такому поганому стані, але організм це якби блокував, іде загострення, запалення. І це така найважча категорія, тому що в кого є довіра, вони приходять другий, третій раз, вони розуміють, що буде полегшення не з першого разу, от, але воно буде. І третя категорія людей це ті, хто Каже, що це десь 10%, я нічого не відчув, нічого не змінилося, мій стан не змінився, і вони взагалі не приходять, і це якби нормально, навіть якщо ти бачиш, що є певні проблеми, тому що вони будуть шукати своїх спеціалістів, своїх реабілітологів і будуть йти далі. Але ми зараз, я хотіла поговорити і про другу, і про першу категорію. Це дуже важливо саме з позиції людини, яка надає такі послуги, з позиції реабілітолога, з позиції терапевта, з позиції цілителя. А саме про ці етичні норми, які існують і які ми з чоловіком для себе якби визначили головними критеріями своєї роботи. Ну, перш за все, це не нашкодити. Краще не допрацювати, але зберегти позитивну динаміку і працювати системно, ніж перезавантажувати організм і спровокувати загострення. Це я так для себе визначила, тому що в категорії вау-ефекти або в категорії «мені стало краще, але недостатньо», люди зможуть якби себе вільніше і в житті почувати, і буде певна надія, що далі буде краще, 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 ми зможемо працювати. Другий такий етичний максимум – це не завдавати болю більше, ніж необхідно при виконанні техніки або прийому. Бо якщо біль наноситься більше, ніж 0,7 секунд імпульсно, то м'язова пам'ять не запам'ятає, спазму не буде, інервації не буде, і далі можна буде працювати. І це можна робити буде м'якими руками, легше і заглиблюватися. Тобто, якщо не буде спазмувати нерви і м'язи, то можна далі проходити до фасції, до роботи з кістками і так далі. Тобто оце бажання якби завдати болю, щоб показати, що практика ефективна, воно не повинно бути. Це стосується і голкотерапевтів, і мануальних терапевтів, і навіть, мені здається, масажистів. Тобто не завдавати болю, не нашкодити. Далі не навіювати власну думку пацієнтові заради власної вигоди. Якщо є сумніви в діагнозі, обов'язково потрібно запропонувати і додаткові обстеження, і звернутися до інших спеціалістів. Не потрібно, якби людина хоче переконатися, що так або не так, не потрібно навіювати власну думку. Це повинно бути зважено, об'єктивне, навіть медичне доказове такий діагноз, думка, а не просто якби власні роздуми, відчуття, бо це певне, ну, це певне зобов'язання, це певна відповідальність. Третій постулат – це реабілітолог несе відповідальність за свої слова, але тільки те, що сказано особисто. Всі інші інтерпретації, хтось передав ваші слова, або дружина чоловіку щось сказала, це вже відповідальність пацієнта, і я це також обговорюю, тому що потрібно тримати фокус уваги на тому, що і пацієнт, і реабілітолог, по-перше, розуміють одне й те саме, тобто вони говорять одними й тими самими термінами про щось. А по-друге, що людина завжди може якось інтерпретувати в своїй голові те, що вона вважає за потрібним, і може передати, от мені там реабілітолог так сказала, або чоловік дружині, або навіть якісь маніпуляції, от мені сказали, що мені там не потрібно те-то і те-то. Тобто є такі моменти, в нас практики таке було, тому я завжди кажу, якщо навіть вам Папа Римський сказав, що я щось передала, не вірте цьому, а, будь ласка, зверніться до мене. Я повинна сказати, як я особисто, і не потрібно мої слова інтерпретувати і маніпулювати цим. Це дуже важливо, тому що ну, так відбувається, це людська природа, так воно є. Далі, п'ятий такий постулат, така максима етична – це тайна та захист інформації, якою можна ділитися з пацієнтом. Все, що розповідає пацієнт, повинно залишатися разом з тим, тобто воно повинно залишатися етично таємним. Але, і це, звісно ж, якби людина може розповідати все, що завгодно, і бувають різні випадки, і буває так, що була одна дружина, потім інша дружина, і приводив він там або доньку, або там другу дружину, або якби різні бувають випадки. Люди можуть поругатися вдома, люди можуть якби розійтися і передавати про стан пацієнта, про ті слова, які вони говорили, це зрозуміло, що зовсім не етично. Але є, певно, деякі якби випадки, коли я вважаю за потрібним це зробити. По-перше, це діти до 7 років. Я б сказала до 14, але вже з 10-12 років це особиста думка, тому до 7 років я можу розказати про повний стан пацієнта. Далі вже за якби бажанням Рішення приймає дитина, бо це може бути якби різна ситуація, дитині може бути дівчинка або хлопчик, він хотів би, щоб щось не сказали матері там, або батькам, і тому я поважаю їх думку, і я не передаю всю інформацію без згоди, наприклад, дитини. До 7 років це обов'язково повний діагноз, я розповідаю і про стан, і про гормональний стан, і про те, що відчувається, і про те, що я бачу, і про психоемоційний стан. До 14 років є якісь аспекти, моменти, які потрібно знати батькам, матері, батьку, і про це теж треба казати, щоб забезпечити захист і здоров'я дитини, здоров'я. Далі, якщо це важко хворі пацієнти, які дають згоду на передачу інформації. Так буває, що людина приходить і не знає, як розповісти про свій діагноз. І якщо йде до обстеження, і, наприклад, там діагноз або рак, або якісь навіть психічні відхилення, або щось таке важке, яке буде потребувати такого тривалого лікування, то безсумнівно іноді людина не може сама це зробити, і якщо вона дає згоду, то я розповідаю про це родині. Далі є кримінальні випадки, в яких реабілітолог не повинен стати співучасником, і про це також нас, до речі, слава Богу, не було таких випадків, але про це також потрібно говорити людині, щоб не брати на себе таку відповідальність. І остання категорія – це психічно хворі пацієнти. Іноді такі стани бувають, коли людина недієздатна, не зовсім адекватно реагує. І про це також у нас були такі випадки, коли ми спілкувалися з чоловіком, дізнавалися, як допомогти. І іноді от такий на ранній стадії воно допомагає, щоб воно не переросло в якесь таке більш складне такий стан, коли людина вже не може, якби така точка невозврату, як людина вже не може сама дати собі раду. І я дуже рада, що я тоді наважилася, зателефонувала, вони пролікувалися в крапельниці, в приватній клініці, там з ментального здоров'я, і зараз дуже класно, тобто людина себе почуває дуже непогано, і я спостерігаю вже декілька років, що стан неї не погіршується, навіть там кермує авто, працює, тобто головне підтримувати там, не впадати в цей стан, коли в неї гранічне таке відбувається, і просто підтримувати себе на цьому рівні, навіть медичними вона підтримує себе препаратами.
Шоста максима, про яку я хотіла б сказати, це розуміти, що є певні протипокази, при яких неможливо нанести більшу шкоду, ніж допомогти. І тому важливо попередити пацієнта, в яких випадках це можливо погіршення стану, або відмовити, якщо виникають сумніви в роботі. На жаль, приходять люди, іноді вони тобі дуже довіряють і дуже хочуть, щоб ти їм допоміг, але допомогла. Але якщо я відчуваю, що я не можу допомогти, то це більш етично сказати: вибачте, але я не можу вам допомогти. Ви можете шукати допомогу у інших спеціалістів, у інших лікарів, але не брати на себе таку надію, яку ти не зможеш виконати. І це, як зазвичай, якраз та сьома максима, ми переходимо до неї. Якщо, наприклад, через 2, 3, навіть 4 прийома реабілітолог по особистому обстеженні, опитуванні, пальпуванні бачить, що стан або гірший, або не змінюється, і навіть якщо не просувається далі, то потрібно або провести дообстеження, попрохати все-таки пацієнта, щоб він це зробив, звернувся до інших спеціалістів, або взагалі припинити прийоми і сказати, що так, я не можу тобі допомогти. Це буде чесно, я вважаю. І та, в нас також були такі практики, такий досвід був, коли ми не могли, ми говорили про це, і люди йшли далі шукати там або іглотерапію, або якісь інші спеціалістів, які могли б їм допомогти. Восьма максимум, яку я для себе визначила, це доброзичливе відношення до інших реабілітологів і підтримання спільноти БЕСТ, яка існує. І якщо виникає думка, що інший спеціаліст наносить шкоду, про це потрібно повідомити пацієнту коректно і дати йому можливість робити свої висновки і свободу вибору в подальших діях. Не казати, там, не лити бруд, ой, той поганий, а той такий. Бо, як казав колись наш вчитель Олександр Михайлович Березовський, він казав, що для кожного пацієнта знайдеться свій майстер, свій Свій лікар, свій реабілітолог для кожного. І там, де ти можеш не допомогти, не потрібно вважати, бо це гординя, да, що якщо ти не допоміг, то більше ніхто не допоможе. Або навпаки, хтось приходить і кращі результати. І я можу сказати, що я завжди радію за своїх колег, бестовців, і не тільки бестовців, до нас приходять із класними результатами від остеопатів, від мануальних терапевтів, голкотерапевтів, енергопрактиків. Боже, якщо людині допомагає інший спеціаліст, зараз так багато людей потребують допомоги, що це ж класно. Інший, якби, варіант, да, ситуація, коли не допомагають, беруть гроші, говорять якісь речі. І тут теж я вважаю, що це етична така чистота самого майстра, да, коли він не говорить: фу, там було погано, а там погано. Ні. Це вибір і шлях кожної людини, вибір спеціалістів, вибір лікування. Кожен проходить свій шлях, комусь якби щастить, і він натрапляє на свого майстра, але всі ми так або іначе стикалися в житті з тим, що хтось допоміг більше, хтось не допоміг, десь був негативний досвід, десь був позитивний досвід. І це хто я така, да, щоб я могла убезпечити людину і розказати, я не архангел, я не Господь Бог, щоб розказати, де йому краще, як йому краще. Я не знаю <clears throat> шлях людини, я навіть свій шлях не знаю, тому я можу тільки довіритися вищим силам. І якщо людина до мене потрапляє, і я можу допомогти, то це також завдяки не тільки моїй, да, допомозі, бо я тільки провідник, руки Бога, і я могла допомогти, та й добре, не змогла, ну, значить, хтось інший. От, тому я також стикалася з тим, що дуже класні спеціалісти, майстри своєї справи, але всередині оця така червоточина, да, коли він вважає, що він супер, а всі інші ні. І я вважаю, що ця гнільця, вона ж відображається, вона ж через тебе йде до пацієнтів. Тому оця внутрішня чистота, вона повинна бути, про неї повинно дбати і в думках, і в душі, і тоді буде шлях найкращий і для себе, і для інших. Дев'ятий пункт – це вже більше про, мабуть, школу БЕСТ, тому що і саму спільноту БЕСТ.
підтримувати, розвивати саму систему, але я вважаю, що потрібно інтегрувати якісь методики і техніки для доповнення, збагачення, розвитку самої системи, але зберігати чистоту головних постулатів та унікальності системи. Тобто ця система БЕСТ, яку започаткував Євгеній Осифович Зуєв, а потім розвивав Олександр Михайлович Березовський, він її назвав СПФР, тобто система психофізіологічної реабілітації, він її доповнив багатьма методами. І я вважаю, щоб сам метод жив, да, бо цей БЕСТ розвивався, то він повинен в себе інтегрувати, якби вбирати інші методи, але залишатися суто БЕСТом, бо там є своє ядро, є головні принципи і є методи, яких немає в інших методиках. Тому я й говорила про те, що інтегрує і мануальну терапію, і остеопатію, і вісцеральні практики. Це все єдина така система, і якісь там методи енергопрактики, бо є наш вчитель працював безконтактно, він міг це робити, а Євгеній Осипович Зуєв навіть міг робити те, що називається такими практиками через енергетичні, да, філіппінська медицина, він навіть це міг, і це започатковано, це зафіксовано в є відео такі. Тому я й говорю, що метод, він безмежний, він може вбирати в себе, не поглинати, а доповнюватися і розрощуватися такою красою і ставати у нагоді як можна більшої частини людей. І останнє, десяте, про це, мабуть, кожний спеціаліст знає і розуміє, бо це конкретна техніка безпеки людей, які працюють з енергіями, які працюють через себе, які допомагають людям в зціленні, здоровленні і так далі. Я думаю, що це стосується не тільки енергопрактиків, нетрадиційної, спеціалістів нетрадиційної медицини, це повинно стосуватися і лікарів, і всіх, хто працює з людьми, бо це зберігати внутрішню, духовну чистоту, душевну гігієну і фізичне здоров'я. Постійно вчитися і розвиватися. Це єдиний рецепт можливості зберігати себе, свої здібності, здоров'я і якісний стан життя. І тільки тоді, коли ти постійно зростаєш, розумієш, що тобі потрібно вчитися, коли ти зберігаєш внутрішню духовну чистоту і душевну гігієну, і свій класний стан здоров'я, тільки тоді ти зможеш довго працювати, Допомагати людям на благо, на користь людям, країні, собі і собі, і своїй родині. Да. Тобто це внутрішній ріст. Це я так вважаю, і я кожному з вас бажаю, якщо вам було цікаво, ставте якісь запитання. Бажаю здоров'я, розвитку і всього найкращого нам і нашій країні.